Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Нещодавно я допомагав одній українській багатодітній сім'ї придбати свій власний будинок. Вони, звісно, мали свого ріелтора, е, англомовного ріелтора. Я працював, можна так сказати, як перекладач. Та, звісно, вони хотіли мою думку, хотіли просто, щоб я подивився, щоб всі документи були, як то кажуть, правильно підписані. Ну і, звісно, е, життєвий просто досвід, який я маю, хотіли українці від мене почути, і трошки я їм допоміг. І це був один з таких нових районів, де я стикнувся з дуже цікавою та вражаючою історією. І розумієте, дорогі друзі, чим ця історія прекрасна? Ця історія прекрасна, бо вона просто надзвичайно мотивує та надихає, особливо зараз, в такий складний час, те, що зараз, на жаль, відбувається з українцями в Україні, як вони мерзнуть, як, яка ця страшна зима. Але нам потрібно, нам потрібно десь брати цю мотивацію, цю силу і це натхнення. І я дуже сильно щиро надіюся, що тим, що я маю таку велику аудиторію прекрасних українців, і сьогодні вам розповім про цю прекрасну історію, ви трошки піднесете свій дух, е, і вам стане трошки тепліше, тепліше в наших всіх серцях разом з вами. Я вас щиро попрошу, залишайте вподобайки мені, пишіть, пишіть і пишіть абсолютно що-небудь, де ви мене дивитесь, скільки в вашому місті зараз, як, яка температура, дуже буде цікаво почитати. І підписуйтесь, продовжуйте підписуватись, подивіться, що ви робите, яку ви хорошу роботу робите. За останні буквально два тижні дві тисячі з копійкою вже підписників появилось на моєму каналі нових. І тому, друзі, ви робите дуже хорошу справу, продовжуйте це робити. Я дуже вам буду вдячний, бо я заради вас працюю дуже старанно і піднімаю і розказую хороші речі про наших людей. Тут в Канаді, щоб ви розуміли, будівництво будинку може тривати від восьми до дванадцяти місяців. По-перше, погода заважає, звісно, коли дуже холодно, неможливо нормально працювати, неможливо фундамент, бетон заливати, звісно, коли на дворі мінус двадцять, мінус тридцять. Але це навіть не проблема в тому. Проблема в тому, що і потрібно різні отримати дозволи на те, щоб навіть почати будівництво. І переважно, що робиться, один будівельник або корпорація будівельників закуплю-, закуповує велику таку ділянку, і на тій ділянці вони починають штампувати. І на повному серйозі говорю, штампувати будинки один біля одного, один біля одного дуже швидко, дуже так старанно. В цій ситуації було все зовсім по-іншому. Е, українська сім'я, яка попросила мене, що я просто їм там допоміг і з ними шука-, шукати будинок. Ми їздили по різних районах тут в Едмонтоні. І це були більш старші райони, але на старших районах, наприклад, тут в Канаді, в Едмонтоні можна хату знести і на тому, на тій ділянці збудувати свій власний будинок. І знаєте, повірте, багато людей це роблять, тому що ті ділянки трошки більшенькі і у вас більше місця серед сусідів, і люди не так близько, знаєте, один біля одного. От ви от зараз дивитеся, оце фактично десь отакова ширина, як моїх плечей, може трошки більше, ніж мої плечі, зараз будують нові будинки в Едмонтоні. Тому часто люди хочуть взяти якийсь старий будинок, його знести і побудувати. І я там допомагав е, і цим українцям, ми там були в районі, чекали на ріелтора ще пару хвилин, і вийшли там якісь люди і почали до мене махати. Канадський Марк, канадський Марк, чи це ти? Я кажу, так, це я. Почали до мене підходити. Трошки старші такі українці, які вже приїхали сюди десь років двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, можливо, двадцять чотири роки тому, точно не пам'ятаю, але це майже в тих числах. І вони до мене підійшли, сказали: Марк, дякуємо тобі за те, що ти робиш, як ти розповідаєш, те все. Ми хотіли з тобою поділитися, до речі, одною дуже цікавою історією, чи ти маєш декілька хвилин? Я подивився на годинник зразу, думаю, та маю пару хвилин, поки ще нема того ріелтора, сказав тим українцям, вибачте мене на пару хвилин, я зараз підійду. Ми відійшли трошки в сторонку, в бік, і вони почали зі мною ділитися дуже цікавою ситуацією, як українці, будівельники спасли просто-напросто їхнього близького знайомого канадця-будівельника, і як українці за два тижні збудували повноцінний будинок фактично минулого літа тут в Едмонтоні. У мене зразу такі очі, знаєте, не здивовані, а більш такі зацікавлені, бо я знаю працьовитість, я знаю можливості наших людей, я неодноразово вже про це чув і також ділився тим, що я знаю, тим, що я не знаю. Ну, я кажу, розкажіть, що трапилося. Вони кажуть, що будівельник мав одну малесеньку компанію, він домовився в цьому районі, де ми були, збудувати будинок одній канадській сім'ї. І в нього в бригаді було пару е, канадців, але більшість з них були молоді хлопці. І ті молоді хлопці щось там почали, вже фундамент, звісно, був залитий, але дуже все пішло неправильно, дуже все пішло погано, фундамент пішов не так, потріскав, там треба було це все, розумієте, забирати, просто нищити і переробляти конкретно, бо це ні до чого було. І він просто залишився сам, не знав, що робити, йому потрібно було вже здавати ключі, бо вже домовленість була ще дванадцять місяців фактично тому. Тобто він якраз вже мав останні пару тижнів, щоб завершити цей будинок. Що ви думаєте? Цей канадець, звісно, почав там в Фейсбуці розставляти оголошення, що він шукає помічників, що йому треба працювати. Він знав, що він не закінчить, але йому потрібно було просто хоч якихось працівників знайти. Ну і що ви думаєте? Знайшов він пару українців. Ті українці шукали роботу. Вони по-англійськи не розпові... не говорили багато, але українці знають, що робити, українці прекрасно знають, що робити і як все будується. Вони зустрілися, українці прийшли, щось почали між собою говорити, і потім оця сім'я, яка зі мною говорить, вона фактично теж допомагала перекладати там між українцями та, звісно, цим будівельником, що до чого.
І українці взялися за роботу. Зробили, залили новий фундамент, старий забрали, повністю каркас встановили, фактично все вікна, двері, все почало йти по процесі. Потім трошки їм було замало людей, українець подзвонив ще своєму другові, друг під'їхав. Вони все абсолютно казали канадцеві, канадець все їм привозив, забирав все, як має бути. І за два тижні повністю будинок був, як, е, розумієте, ну просто ідеальний. Ну, ідеальний будинок, е, нічого не скрипіло, все гарно, все по кодах, все як має бути, світло включили, під'єднали. Ну, розумієте, ну просто-напросто вразили того канадця. І в загальному весь у той маленький такий район людей, які за два тижні побачили, як в їхньому районі українська працьовитість, українська бригада просто зробила щось нереальне і неможливе, що канадці, переважно особливо молоді канадці, вони не мали ще такого досвіду, ніколи би це не зробили і так. Тобто, навіть якщо б цей канадець мав свою бригаду, він би не встиг просто-напросто зробити це. Українці йому віддячилися, він їм заплатив, і українців потім взяли на роботу іншу бригаду, де цей канадець їх порекомендував, бо він же абсолютно не планував дуже так робити ніякі великі такі роботи і будувати будинки, але це зробило їхню візитну карточку, і цей канадець просто сказав, що які українці працьовиті, надзвичайно працьовиті, старанно працьовиті, і не то, що вони як-небудь робили, а робили, знаєте, як для себе. Ну як може це бути? Я там, знаєте, не то, що я не впав, мені просто стало приємно. Гордість взяла за наших людей, за те, що ми робимо, за те, хто ми є. І це приємно, правда? Уявіть собі мене, як мені було приємно це все чути в той, в той момент. Я тепер поділився це з тисячами, тисячами людей. Я вам вдячний, вам вдячний від щирого серця, що ви подивилися ще до сих пір, послухали, підтримали своє рідне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.